Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про такий електротрицикл від компанії FORTE з електродвигуном на тисячу двісті ват. Акумулятори в нього п'ять штучок стоїть на сорок п'ять вольт, шістдесят ампер годин. На одному заряді він проїжджає сорок п'ять кілометрів і максимальна швидкість його складає сорок кілометрів на годину. До повної зарядки потрібно приблизно там шість-вісім годин і всі акумулятори заряджені. Коробка передач у нас тут, ну, пере-, три, три швидкості, будемо говорити так. Три режими швидкості. Ось тут воно вмикається, перемикається вірніше. один, два, три. Трієчка – це найшвидше, одиничка повільніша. Також є повишений, понижений ряд. Ось цим важелем воно керується. Ручничок з підстаканником, все як має бути. Під сидінням у нас ось така ніша для нашого вантажу. Також в комплекті йде зарядний пристрій. Зараз він он там в білій короб-, коробочці. Тут для ніг місця вдосталь, виведена педалька гальмів, також то задні гальма і передні гальма ось тут у нас на руку. Максимальна вага, яку він може повести, це п'ятсот кілограмів, тобто до п'ятисот ми можемо його навантажувати. Також розмір нашого кузова складає півтора метри на метр на чотириста п'ятдесят сантиметрів. Борти всі відкидаються. Тут у нас знаходиться п'ять акумуляторів і вся електроніка під кузовом. Двигун через редуктор передає привід на мост. Тут також у нас є ось така стієчка для того, щоб при піднятому кузові він вам не впав на голову. Така чиста підтримка. Оновлена приборна панелька. Інформативно все, що потрібно, тут є. Тут у нас три режими швидкості, паркінг, задня передача супроводжується таким звуком, драйв, керування світлом, поворотники також супроводжуються звуком, перемикання світла ближнього та дальнього, сигнал. Стояночні гальма присутні як тут, так і на ручному. Ось таким чином. Тому, друзі, якщо вам цікавий такий варіант, можете переходити за посиланням, що вказане під відео. Там буде актуальна ціна. На сьогоднішній день вона складає шістдесят три тисячі гривень. Дякую, друзі, за перегляд. Всім гарного та мирного дня.